I summon you, please come to me. Don't bury
Всім привіт, друзі! І це останній випуск другого сезону «Наші всюди». По-перше, хочу подякувати всім, хто нас дивиться, слідкує, пише коментарі, ставить лайки, скидує наші відео своїм друзям і ділиться в соцмережах. Мені дуже сподобалось для вас знімати щось нове, щось цікаве, якісь мої міні-подорожі в міні-міста. І це вже стало звичкою і, можна сказати, тижневою рутиною. Якщо я кудись іду, я думаю, так, а влог треба знімати чи ні? І згадую, що вже кінець другого сезону. І влог, на жаль, не потрібен, тому що це неперевершений досвід, який я можу отримати під час зйомок. І я зроблю все, що в моїх силах, щоб третій сезон був. Буду дуже просити нашого Мирослава. В мене є для вас невеличкий сюрприз. 1, 2, 3. Так, друзі, я в рідних Сумах нарешті. <laughs> Так незвично тут знімати влог. Я як приїхала вже тиждень тому, <laughs> просто сльози на очах. Я реву, стою від щастя, то що я нарешті вдома. Сонячні, теплі наші Суми. Кава в Сумах. Або в Сумах. Що може бути краще?
Йоу, друзі, усім привіт! Я знаходжусь в Києві. Я в Києві ненадовго, сподіваюсь, десь на місяць буду тут жити. Записую для вас відео. Сподіваюсь, що наступний сезон буде найкращий. Ми будемо працювати над матеріалом наступного сезону, а потім повернуся знову додому.
Всім привітики! Зараз я знаходжусь на відпочинку, тому я на деякий час випала з проєкту «Наші всюди». Я знаходжусь в дуже гарному місці, тут дуже пахне лісом, тут нереально круто. Слава Богу, все поки що нормально. У нас фінальний випуск проєкту «Наші всюди», другий сезон. І я думаю, те, що скоро всі повернуться, і вже в третьому сезоні всі будуть в Україні. Слава Україні!
Ну ось і все. Закінчився другий сезон проєкту «Наші всюди». Я неймовірно вдячна, що мене запросили взяти участь у цьому проєкті. Це був шалений досвід, мені дуже сподобалось. Я маю надію, що третій сезон «Наші всюди» буде, і я дуже сподіваюся, що мої влоги теж будуть.
Моя компанія сьогодні — це ось така драбинка. Отакий був другий сезон «Наші всюди». Ми дуже вдячні перш за все вам, саме вам, за те, що ви були з нами, нас підтримували, дивилися нас. Я дуже радий, що багато хто повернувся додому. Це і Оля, і Артем, і Соня, ви вже знаєте, так? Дуже сподіваємося на скоріше повернення двох Саш. Діани. Тому ми вас чекаємо вже в третьому сезоні. Ми сподіваємося, що він буде якнайшвидше, що абсолютно всі будуть скоро вдома. Можливо, це станеться саме у третьому сезоні. Тож не пропустіть. Ми готуємо для вас багато сюрпризів, тому не прощаємося. Кажу вам виключно до зустрічі.
Всім привіт, що час підсумовувати сезон. Він вийшов, знаєте, таким дуже домашнім, дуже таким приємним, тому що багато хто повертається додому. Він такий дружній став, наприклад, як Саша і Соня, вони об'єдналися. Це було прикольно вам розказувати, що в нас відбувається саме влітку, тому що в мене завжди асоціації з літом, що це завжди щось цікаве, якісь пригоди, якісь подорожі і таке інше. Я не думала, що це літо в мене буде не в Україні, не в Сумах ріднесеньких. Ось це було дуже цікаво і, сподіваюсь, буде ще цікавіше. Це так я про третій сезон. <laughs> Тому чекаю нових зустрічей з вами, буду дуже-дуже сумувати. Па-па!